Моя нова робота в Норвегії. За цілий день стоячи в одному місці і роблячи екстремально нудну монотонну роботу, така робота такого виду — це взагалі не для мене. Робити тут роками, блін, мені на голову не налазить. Це, це взагалі жесть, я не знаю. Після закінчення другого сезону роботи на кухні мені пощастило знайти нову роботу на фабриці Nortura, яка знаходиться в іншому за тридцять п'ять кілометрів містечку Сондал. Поки розповідаю, постав вподобайку цьому відео та черкани пару слів в коментарях. Це допомагає просувати мої відео і в загальному підтримувати україномовний контент. Nortura – це один із багатьох, приблизно тридцяти по всій Норвегії, виробничих підрозділів великої харчової компанії, що спеціалізується на переробці м'яса у традиційні продукти, зокрема вялене, сушене м'ясо, копчені та вялені ковбаси та пінечот, традиційне норвезьке бараняче м'ясо, популярне на різдвяні свята та ще багато іншого. Завод доволі технологічний, підтримує інноваційні методи виробництва, сировина проходить складні етапи суховялення, соління і дозрівання. Щороку такий підрозділ виробляє тисячі тонн готової продукції під відомими брендами. Тут, я так зрозумів, робітники розділяються на постійних та тимчасових. Постійні працюють круглий рік, тимчасові лише посезонно. З тимчасовими робітниками компанія заключає суперкороткі контракти буквально на тиждень або два, рідше на місяць. По закінченню контракту, якщо ви влаштовуєте компанію як робітник, вам контракт продовжують ще на тиждень або два. Я туди, звичайно, влаштувався як тимчасовий робітник на передсвятковий сезон. Щоб працювати там як постійний, потрібно гарно себе зарекомендувати на протязі якогось часу і, моя особиста думка, бути норвежцем в першу чергу. Робочий день в мене починався о сьомій ранку, так як до роботи добиратися годину, в мене підйом був в п'ять тридцять. Часто на велосипеді я їхав в центр Лердалю, а там з своїм колегою ми вирушали на авто. Працював я в різних цехах, то на виробництві, то на упаковці. То стягував з ковбаси шкіру, то розвішував сушитися баранячі ребра, то упаковував пінечот. Якщо брати за коротку одиницю часу, то в принципі робота не пильна, нічого складного немає. Але якщо за цілий день стоячи в одному місці практично і роблячи екстремально нудну монотонну роботу, то я додому приходив як вижатий лімон. Через певний час я зробив висновок, що ось така робота такого виду – це взагалі не для мене. Мені потрібен хоч якийсь мінімальний рух, хоч якийсь мінімальний простір для творчості. В кожної людини стільки багато можливостей нескінчених, скільки багато талантів, скільки ідей. І все це зводиться до одного руху стягування шкіри з колбаси. Ну come on, це, блін, даже звучить сумно. Окей, якщо така робота тимчасова, але робити тут роками, блін, мені на голову не налазить. За той недовгий час, що я там працюю, мені вже здається, що я там деградую. А люди тут працюють двадцять-тридцять років, я питав.
Це, це взагалі жесть, я не знаю. Я цього, я про це навіть не задумався, поки сам не влаштувався на подобну роботу. Це, мабуть, потрібно бути супер усідчивим на одному місці і просто любити таку роботу. Я тут точно довго не протягну. Ну, в принципі, надовго мене і не запрошують. От і добре. Як вам така діяльність, що ви скажете про неї? Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, якщо ви з якогось перепугу це досі не зробили. І зустрінемось в нових відео. Пока-пока.